Терези, розклад на новий місяць для вас, на молодик шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ці енергії будуть діяти в сам молодик і на протязі двох тижнів до повнолуння. Тож ми розглянемо основну енергетику цього періоду для вас, чого чекати в цей період, до чого бути готовим, це як плюси, так і мінуси можуть бути, чи є якась таємниця для вас і порада від карт. Тож, основна енергетика в цей період, шостого червня, угу, якісь суттєві зміни, щось зникне з вашого життя, щось припине існування, або просто будьте уважні до своєї безпеки, безпеки своєї домівки, прям буквально на побутовому рівні, перевіряйте все і таке інше, будьте уважні до якихось, до поводження з електрикою, з вогнем, будьте уважні до якихось погодних, наприклад, ситуацій, тобто це як в прямому сенсі може бути означати якийсь вплив через, наприклад, негоду, чи якісь форс-мажорні ситуації. Або, крім того, на більш широкому рівні карта башня означає зруйнування чогось, припинення чогось. Причому ви не можете на це повпливати, тобто це дуже така може бути стресова ситуація, вона неочікувана, тому що ну, її прям дійсно не чекаєш, вона от дійсно от її можна прирівняти до форс-мажорів. Будьте до цього готові. Щось може зникнути з вашого життя, не треба панікувати, бо коли закінчується щось одне, то починається нова подорож. Чого чекати? Дев'ятка мечів. Ой, жезлів. Дев'ятка жезлів. Може бути у вас такий настрій, чи так складуться обставини, що ви будете якось, щось буде пов'язане з вашою дійсно оселею, можливо, чи вашим, чи з вашим майном, ви будете це як оберігати, чи відстоювати свої інтереси, щось ви будете захищати. Така позиція, коли людина перестраховується, вона в такій оборонній позиції знаходиться. Можливо, щось ви будете робити в своїй, своєму домі. Чи щось ремонтувати, чи щось ставити якісь огорожі, або дійсно захищати свої інтереси перед кимось, перед чимось. До чого бути готовим? Будьте готові до того, що дійсно може бути період такого обнулення, такого якогось нового, нового старту. Коли починаєш свій шлях абсолютно з легкістю, дитячою впевненістю, з натхненням певним, не зважаючи увагу ні на кого, ні на що, а лише от на свої бажання, на свої відчуття, то це карта нового початку. Може так скласти ситуацію, що десь щось у вас припиниться і одразу щось нове почнеться. Так, щодо якогось таємного сенсу. Паж мечів, ніякого таємного сенсу тут немає, хоча такі дуже серйозні карти. В будь-якому разі це карта такого, скажімо так, дослідника. Це такі дослідники, які щось виясняють, щось шукають, щось перевіряють, такі детективи. Порада від карт. Вісім кубків. Щось ви кудись відправитесь. Дійсно, у вас буде якась нова подорож, новий шлях. Ви дійсно можете наважитись на якийсь такий... Можете приїхати, можете поїхати у, у якусь мандрівку, чи захочете мандрувати, наприклад, світом, або ж наважитись на досягнення якоїсь такої серйозної мети. Ви поставите якусь мету і будете працювати в цьому напрямку, незважаючи ні на що, ні на кого, ні на що. І це не говорить про те, що у вас взагалі там щось станеться, що нічого не залишиться. Ні. У вас буде, залишиться, буде фундамент. Але ви зрозумієте, що настав той час, коли вам треба наважитись на щось, на що ви ніколи не наважувались. Бажаю вам, не дивлячись ні на що, щоб це був такий період, який загартує вас, якщо будуть якісь дійсно непрості, непрості події. Нехай він вас загартує, зробить вас ще мудріше, сміливіше. І в будь-якому разі пам'ятайте, що будь-які перешкоди, вони дійсно роблять нас сильніше. І якщо щось навіть припиняє, зникає з нашого життя, то це не просто так, а це звільняється місце для чогось кращого. Тож, гарного вам початку літа, гарного вам періоду. І скоро побачимось!